Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Майже рік тому я робила свій фільмик з подібної конструкції, яка називається по-польськи тенжня, по-українськи випускна вежа. Майже рік минув, я так і не знайшла відповідного слова, яке б мені було до душі, як цю конструкцію назвати. Але так чи інакше, я знову біля такої архітектурної дивинки, цікавинки. Принцип дії випускної вежі полягає в тому, що на горі по периметру проходить труба, по якій випускається солянка. Такий перенасичений розчин соли, який видобувається з-під землі приблизно 500 метрів глибини і випускається на оцю конструкцію, яка складається з тернини, тернових гілочок. Краплинки солянки, падаючи по тих тернових гілочках, розбиваються і створюють міріади мікрочасточок, мікрокраплинок. І для людини корисно сидіти, вдихати ці випари соли. Це допомагає лікувати різні хвороби, особливо дихальних шляхів, верхніх, нижніх дихальних шляхів, а навіть нерви заспокоїти. Кажуть, навіть зменшує тиск артеріальний. Та, знаєте, приїхати сюди і просто відпочити також приємно. Минулого разу, про це було ось у цьому фільмику «Пароніми», я була біля такої випускної вежі у Мушині на кордоні зі Словаччиною, а цього разу я є в Іновроцлаві. Однак не ця цікава надзвичайна конструкція привела мене сьогодні сюди, а три слова, з якими я ніяк не можу погодитися, а які, на жаль, є записані в словниках. Тільки питання, у яких словниках. Про що ж йдеться? Коли я взяла до рук карти Таро, я побачила, що один з арканів називається Шибеник. Ішлося про вішальника, повішеного. Мене це дуже здивувало, і я подумала, чи не написати б до друкарні, яка робила ці карти, що вони помилилися. Але перед тим я вирішила перевірити у словниках. Яким же було моє здивування, коли я побачила, що всі ті інтернет-словники, які виникли як гриби після дощу, Водноголос подають, що людина, яка повісилася або яку повісили, називається шибеником. Далебі, зовсім ні. Шибениця, так, це є конструкція, яку роблять, коли хочуть когось повісити. Вона називається шибениця. Але шибеник – це зовсім інша людина. Шибеник – це людина нечемна, така, яка докучає іншим, робить не дуже добрі справи. Однак зовсім не так, як в одному з тих словників я прочитала, що шибеник – це той, хто вартий шибениці. Ні, шибениками називають дітей, нечемних дітей, які можуть так щось розбити, щось перевернути, зробити шкоду, але не кривду, не біду, не таку шкоду, за яку би варто було цю людину повісити. Друге слово мені підказав поляк, який вчився української мови. І його вчителька у Варшаві сказала, що тваринка, комашка, яка має червоні крильця тверді, часом помаранчеві, з чорними крапочками, називається Божа корівка. І знову великим було моє здивування, коли я у Вікіпедії побачила, що так, це є Божа корівка. Насправді ж це є зозулька, сонечко, бедрик, бездрик, але ніяк не Божа корівка. Божа корівка – це є дослівний кульгавий переклад з російської мови. Третє слово, з яким я ніяк не погоджуся – лицар і рицар. Усі ті інтернет-словники говорять про те, що це одне й те ж. І навіть вигадують якісь з пальця висмоктані пояснення, чому лицар і рицар означають одне й те ж. Мої вчителі української мови вчили мене, що рицар – це є отой відважний вояк на коні з шаблюкою чи списом. А лицар – це є людина шляхетна, людина велика серцем, людина чесна, безкорислива, та, якій можна приписати усі найкращі шляхетні якості характеру. Це не є його професія, а рицар – це є професія. Не кожен лицар є рицарем, і не кожен рицар був лицарем.
Держава на відчіпного прийняла новий український правопис, бо дуже вже наполягали проукраїнські депутати. Однак, окрім затвердження закону, не зроблено нічого. Не запущено програми зі створення словників, тобто не виділено грошей на науково-дослідну роботу багатьох колективів, багатьох мовознавців. Протягом 5 років, що минули від прийняття українського правопису, не видано нових підручників, базованих на цьому новому правописі. Не розроблено програми пропагування української мови. І ніби все гаразд. Хотіли закон – маєте. Решту робіть самі. Однак інтернет, як всесвітнє звалище, керується законами плюралізму, від слова «плюю де хочу». І саме тут, як ті гриби після дощу, почали виникати сумнівної якості різного штибу продукти під назвою словники. Сюди ж можна віднести Вікіпедію і таке інше. Коли ви почуєте тут від мене чи деінде слово, якого ніколи не чули, слово, яке, можливо, чули, але в іншому значенні, де ви перевіряєте, хто має рацію? Де ви шукаєте інформації? Чи ви відразу біжите до своєї родинної бібліотеки і витягаєте том найгрубшого словника? Чи ви йдете до бібліотеки і просите дати вам тлумачний словник, словник синонімів, антонімів, паронімів? Далебі. Перше, що ви зробите, це напишете в пошуковій системі в інтернеті це слово і будете шукати там його значення. Таке сьогоднішнє наше життя. Ви зайдете в інтернет і почнете питатися, що означає шибеник, і що ви там побачите? Що шибеник – це той, хто повісився або кого повісили. Що лицар і рицар – це одне й те ж. Що бедрик, бездрик, сонечко – це, виявляється, Божа корівка. Оте все, що я сказала: фінансування науково-дослідної роботи, створення словників, підручників, фільмів, пісень, літератури, промування української мови на телебаченні, в радіо, у навчальних закладах – це називається позитивна мовна політика. А її у нас, на превеликий жаль, від 1991 року ще ані разу не велося.
На такій сумній ноті доводиться мені з такої гарної околиці закінчувати наш фільм. Але якщо ви тут зі мною, то ще не все втрачене. Дякую, що ви тут є, що підтримуєте мене, коментуєте, вподобуєте і передаєте цю інформацію своїм друзям і знайомим. До наступних зустрічей. Па-па!